Ім'я Худко має свої корені в польсько-латинських записах Східної Галичини, які датуються 1416 роком. У цих джерелах ім'я згадується в формі Гутко Дебет Даре Мартіно. У 1427 році Стефаніус Гутко де Вісчав також фіксує це ім'я. У кириличних пам'ятках української писемності Худко згадується з 16 століття. Наприклад, у 1565 році фігурує особа на ім'я Худко Завада. Того ж року є згадка про латинографічний запис Чутко Дюма. У 18 столітті на Лемківщині серед вживаних українських прізвищ зустрічалися варіанти Чудьо, Чутко тощо. Слов'янське ім'я Худко утворене шляхом усічення двоосновних імен Худимир або Худислав з додаванням форманта ко. Схожі на Худко імена Будко, Гудко, Рудко, Бушко, Дідко, Зубко, Кумко, Людко, Сітко, Сулко, Тумко, Ходко, Худим, Чуйко.